Ну, в цьому контексті варто сказати, що от е, повернення чи обговорення пропозиції повернення до назви міста Єлисаветград е, в символічному просторі це таке собі, е, таке собі продовження проекту Новоросії. Оскільки, ну, простіше, простіше будувати якісь геополітичні проекти, в тому числі так званої Новоросії, коли на карті, топографічній карті, на політичній карті України будуть такі назви, наприклад, як Єлисаветград, Єкатеринослав, Потьомкінський і так далі. Це буде набагато простіше робити, ніж це робити, коли таких назв не існує. Тому потрібно про це пам'ятати, і двадцять три роки дійсно все це робилося, і, і формування думки, громадської думки, і не тільки мешканців Кіровограда, а взагалі в більш широкому контексті. Тому, якщо ми говоримо про можливе повернення чи пропозицію щодо можливого повернення назви Єлисаветграду і таким чином змінити назву Кіровоград, так, тому...
Ви прямо так дивитеся туди, знаєте, як, як ви, ви, ви можете на мене дивитися, та? Бо ви так прямо заклякли вас оце магічне, оце, оце Кіровоград, шило і мило вас.
Добре. Тому е, потрібно, потрібно що мати на увазі, що це не зовсім відповідає історичним реаліям. І кіровоградські історики про це дуже добре сказали, що е, е, фортеця Святої Єлизавети, вона з'явилася не на порожньому місці, там існували е, насамперед козацькі поселення, зокрема із назвами Інгульська Паланка, е, так, Інгульська Слобода. І коли ми говоримо про Інгульську Паланку, це вже адміністративно-територіальна одиниця козацького устрою, часів козацької української державності. Тому Єлисаветград і фортеця Єлизавети з'явилися не на порожньому місці. Це по-перше. По-друге, коли ми говоримо про будівництво фортеці Святої Єлизавети, потрібно мати на увазі, що воно супроводжувалося депортацією місцевого українського козацького населення за Дніпро. Оскільки е, об'єкт був воєнним, так, режимним, зрозуміло, що там мало бути лояльне населення. І воно використовувалося е, лише у вигляді робочої сили, про що знову ж таки говорили кіровоградські історики. І по-третє, коли ми говоримо про декомунізацію, так, яка зараз відбувається в Україні, потрібно мати на увазі, що декомунізація – це перший крок до деколонізації. Тому повернення до, до назв, які в той чи інший період існували, імперських, Єлисаветград, Катеринослав та інші, воно, по-перше, є недоцільним, по-друге, воно є шкідливим для України, для її е, національної безпеки. І знову ж таки не потрібно вводити людей в оману, оскільки це, знову ж таки наголошую, не зовсім відповідає історичним реаліям.